Як же відбувається цей процес? Насправді це доволі складний ланцюжок, котрий починається з видобутку сировини і закінчується високотехнологічним виробництвом. Основна сировина, вже згадана нами, залізна руда. Її добувають у кар'єрах чи шахтах. Та, в якій є оксиди заліза, збагачується завдяки дробленню, магнітній сепарації та флотації. Потім йде виплавка. Традиційний метод – доменні пічки, де руда змішується з коксом та вапняком за температури у 2000 градусів. Кокс у цьому процесі видаляє з руди кисень і виготовляє чавун. Вже його потім перероблюють у конвертерах чи електропічках, куди додають легуючі елементи. Саме вони і впливають на те, що отримується у підсумку – нержавіюча або ж надміцна сталь. Такий метод традиційний, але існує альтернатива. Це електрометалургія. У ній використовується лом металу, котрий переплавляють у дугових пічках за допомогою електроенергії. Цей спосіб більш екологічний. Викиди порівняно з доменним менші на 70%. Ним виробляють приблизно кожну третю тонну сталі у світі. У фіналі процесу матеріал проганяють через гарячий чи холодний прокат і роблять термообробку. Так отримують листи, прути чи труби. Процес потребує доволі багато енергії. На одну тонну сталі йде орієнтовно 20 гігаджоулів енергії, яка утворюється завдяки спалюванню вугілля. В результаті викиди становлять 1,8 тонн СО2 на тонну продукції. За переходу на так звану зелену сталь замість коксу використовують водень, про який ми вже раніше розповідали. Але для цього потрібні мільярдні інвестиції у напрям, тому на таке мало хто готовий піти. У 2024-му у світі виробили приблизно 1,9 мільярди тонн сталі. Тобто глобальне використання становило трохи більше як 200 кілограмів сталі на душу населення. Уявили собі так: ви і 200 кілограмів сталі. Домінує у цій галузі Китай. Там виробляють понад мільярд тонн матеріалу, і це більш як половина від глобального ринку. Наступна у списку з відставанням у понад 6 разів Індія – майже 150 мільйонів тонн. Майже вдвічі менше виробляє Японія – 84 мільйони тонн. Фактично, впритул за нею йдуть США зі своїми майже 80 мільйонами тонн. Серед лідерів є також Росія, Південна Корея, Німеччина, Туреччина, Іран та Бразилія. В цілому Азія виробляє 70% усієї сталі світу. В той самий час Європа та США фокусуються на якісній продукції з низькими викидами.